Прерваний, я б сказав, польот. Ну а 10 країн Євросоюзу підписали спільну заяву на підтримку Радіо Свобода, зобов'язавшись шукати альтернативні джерела фінансування для організації. В документі зазначено, що медіа виконує важливу місію, надає незалежну і неупереджену інформацію в регіонах, де свобода преси обмежена. Також країни ЄС підкреслили, що підтримка Радіо Свобода допомагає боротися з авторитарною пропагандою і зміцнює демократичні цінності. Вони також наголосили, що ліквідація організації була б вигідною для ворогів Європи. Я нагадаю, що 14 березня президент США Дональд Трамп підписав указ про ліквідацію 7 федеральних агенцій, які визначено непотрібними. І серед них агенція глобальних медіа, що керує проєктами Радіо Свобода і Голос Америки. Ну а Росія готується до конфронтації з Європою. Про це під час виступу перед курсантами Королівської академії в Данії заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. На її думку, епоха безпеки і миру для європейців минула. За словами очільниці Єврокомісії, це пов'язано з тим, що найдавніший партнер Європи, США, зміщує свій фокус на індо-тихоокеанський регіон. Безпекову архітектуру, на яку ми покладалися, більше не можна сприймати як належне, підкреслила фон дер Ляєн. Ну і далі про Курщину. Українські військові у Курській області здійснили передислокацію на більш вигідні оборонні рубежі. Інформація про начебто оточення тисяч українських військовослужбовців не відповідає дійсності. Про це в ефірі Fox News заявив міністр оборони України Рустем Умєров, назвавши це проявом пропаганди. Він запевнив, що ЗСУ продовжать активну оборонну операцію з наступальними діями по флангах оперативного угрупування противника, щоби не допустити його вторгнення на нашу територію. Нагадаю, що в п'ятницю у своїй соцмережі Truth Social Трамп написав, що в Курській області у повному російському оточенні перебувають тисячі українських військовослужбовців. Ну а Генштаб оприлюднив мапу, на якій зображено повний вихід Збройних сил України з райцентру Суджа на Курщині. Російська армія після повернення контролю над містом продовжує наступ. Згідно з картами Генштабу ЗСУ за 16 і 17 березня буферна зона, яку контролюють Сили оборони України, знову зменшилась. Всього на Курському напрямку минулої доби відбулось 14 боєзіткнень. До слова, Володимир Зеленський у своєму зверненні зазначив, що Курська операція досягла головної мети – відтягнула значну частину російських військ з Покровського, Харківського і Сумського напрямків. І за його словами, противнику буде дуже непросто знайти можливість знову загрожувати Покровську.